Запитували ви мене про щітку, якою панелі чистити. От таку от придбав на дерев'яному держаку, потім два їх скручу в кубку, і вона буде довшою в тому числі. Поки що цього просто не зробив. Але тут є момент, який треба пояснити. Ворс має бути м'який. Тобто такі щітки вони продаються взагалі та в будь-якому будмагу, да, але вони є для двору, а є типу для підлоги, для хати. Так от це варіант для хати з м'яким ворсом. І зараз же за секундочку покажу ж вам, як воно працює. Це насправді дуже просто і набагато зручніше, ніж попередні мої щітки. От і все. Раз і пішов. І це є найбільш адекватний якби варіант. Ну, якщо треба стягувати на себе, ну то в зворотньому напрямку просто те саме робите, так як, наприклад, там на цих на похилих поверхнях. І, ну, не треба вигадувати нічого додаткового. Це є найбільш ефективний варіант для цього всього.